Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. В цьому відео покажу ось цю мою маленьку клумбочку, яку я переробила в минулому році. А зараз у нас почалась сильна спека, тому поки рослинки ще добре виглядають, хочу їх показати. А на цю ділянку сонечко потрапляє до обід, тому в мене на цьому куточку зростали широколистяні гортензії та одна волотиста гортензія Sunday Fraise. А по сортах волотистих я хочу зробити окреме відео, але якщо погодні умови це дозволять. А в мене зростали гарні сорти широколистяної гортензії, великі були кущі з великими суцвіттями, деякі я переводила в синій колір, але вони були не ремонтантні. Квітували на пагонах минулого року і їх треба було зберегти. Кущі великі, дорослі, і я знайшла старе відео і зараз покажу, як виглядало моє укриття цих гортензій. Ось так це виглядало. Це перша частина цієї конструкції. А до неї додавалася ще одна. І кожен рік восени таке будувати, а потім навесні прибирати, мені, відверто кажучи, набридло. Втомилась. До того ж, зараз з'явилось багато гарних ремонтантних сортів, які ще й на великі на зріст. Мої були дуже великі і займали влітку всю площину цього куточка. Потім треба було влітку щось майструвати, щоб кущі не розвалювались, коли квітують, від вітру, від дощів. І, на мій погляд, влаштовувати такі танці з бубнами, ну, недоречно. Не треба ускладнювати собі життя, яке і без того дуже складне. Мені хочеться менше клопоту, а більше насолоди. Тому я ці сорти прибрала і переробила цю ділянку. І, відверто кажучи, я дуже задоволена своїми переробками. Основний акцент цієї клумби – волотисті гортензії в мене. Зараз вони ще доволі малі, вкорінюються, зростають, міцніють. А в цьому році всієї краси ще не буде помітно, але зараз заквітовує широколистяна гортензія із серії «Безкінченне літо» Bloom Star. А поряд з нею квітує флокс. Так вийшло, що по кольоровій гаммі вони один до одного підходять, нібито доповнюють одна одну.
Але флокс квітувати довго не буде, сонечко його пошкодить, але все ж таки теж гарненько виглядає. А ця гортензія квітує зараз на пагонах цього року. Від довготривалих зворотних приморозків вона сильно постраждала. Але це ремонтантний сорт, який здатен квітувати на пагонах цього року. Ну, спекотне сонечко теж може її нашкодити, але сподіваюся, що не так сильно. Все ж таки, якусь красу вона мені покаже. А це деревоподібна гортензія Magical Pinkerbell. А в мене деревоподібна лишилась одна. Ну, відверто кажучи, мені вони не дуже подобаються, тому що їх треба підв'язувати. Зараз, зараз покажу суцвіття. Ну, в цьому році вони не дуже великі, а зазвичай вони в два рази більше, і сам кущик теж набагато більше. Але враховуючи те, що в цьому році в нас дуже сильні буревії, то мене це влаштовує. Менше треба бігати та її підв'язувати. І мені подобаються ці балабани. Гарно так. А, до речі, вона запашна. І на зріз вона не підходить. Вона дуже швидко в'яне, у вазі вона не стоїть. Ось така. Трохи вона хлорозила, поки в нас було дуже холодно. А зараз все буде добре, вона відновиться, тому що пішла спека. Ось такий кущик. Зазвичай він в два-три рази більший. Ну, якщо відверто кажучи, мене зараз її розміри влаштовують наповну. Я її підв'язую. Поки вона ще мала, я встановлюю ось такі її опори. І ще додатково зв'язую мотузками. Але це низько, дуже низько. Я не встигла їх трохи підняти догори, тому я буду підв'язувати ще вище. Бачите, як низько. Я її підв'яжу вище, тому що вітер та дощ її зламає. І ще, що мені не подобається в цій гортензії, <clears throat> вона має таку ваду розповзатись по всій ділянці. Вона вистрілює ось такі пагінці, і якщо їх не прибирати, вона заповнить увесь простір. А мені це не підходить. Тому кожен рік я прибираю ось ці Пагони, які мені не потрібні. А це заквітувало моє недорозуміння. Зростати не хоче, але квітує. Це примула. Також квітує ось ця, така вона, ну, на колір я не можу сказати, вона нібито і синя, і нібито якась така не синя. Теж все літо поки що вона квітує. Ось такий вигляд має моя клумба, яка мені зараз дуже подобається. А вона має більше простору, більш охайно виглядає, а взимку вона теж гарно виглядає. Ялинки, вівсяниця та плющ, який зростає під парканом, додають яскравості, коли немає снігу. І майже всі рослинки гарно перенесли пересадку та посадку, окрім одного кущика широколистяної гортензії Bloom Star. Він загинув. Коли були зворотні приморозки, він не витримав. Але нічого страшного, наживцюю ще. Ось такий вийшов в мене відеоогляд моїх рослинок поверхневий. І я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!